Вітаю на YouTube-каналі, присвяченому вивченню біології та екології. Тема даного відеоуроку – особливості будови та функціонування неклітинних форм життя. Викладені надалі матеріали відповідають навчальній програмі «Біологія і екологія», розробленій на основі державного стандарту базової і повної загальної середньої освіти, концепції екологічної освіти України та положень концепції нової української школи і призначеній для навчання біології і екології на рівні стандарту. Автором використано підручники, посилання на які представлено на екрані. У системі органічного світу окремо виділяють неклітинні форми життя, віруси, віроїди та пріони, які вивчає наука вірусологія. Неклітинні форми життя утворюють особливе царство віра. Вперше існування вірусів довів російський учений Дмитро Йосипович Івановський 1892 року. Досліджуючи захворювання тютюну, листкову мозаїку, він за допомогою мікробіологічних фільтрів намагався виділити збудника цієї хвороби. Але навіть фільтри з найдрібнішим діаметром пор не змогли його затримати, і відфільтрований сік хворої рослини спричинював захворювання здорових. На підставі цього вчений висловив припущення про існування невідомого на той час науці організму, який за розміром значно поступається бактеріям. Пізніше було доведено існування аналогічних збудників різних захворювань тварин. Усі ці непомітні в світловий мікроскоп організми дістали загальну назву віруси, але систематичне вивчення вірусів почалося лише в 30-ті роки ХХ століття після винаходу електронного мікроскопа. Віроїди – це неклітинні форми життя у вигляді одноланцюгової кільцеподібної рибонуклеїнової кислоти, що не кодує білків. Віроїди було відкрито в 1971 році американським біологом Теодором Отто Дінером. Ці субмікроскопічні частинки захисної білкової оболонки не мають, їхня рибонуклеїнова кислота містить 250-375 нуклеотидів і має масу від 86 до 130 атомних одиниць маси. Віроїди потрапляють у клітини організму хазяїна під час його вегетативного розмноження, за допомогою комах або механічним шляхом у разі пошкодження. Віроїди можуть завдавати значних збитків рослинництву, оскільки спричиняють віроїдні захворювання рослин, веретеноподібність бульб картоплі, карликовість хризантем, каданг-каданг кокосових пальм, хворобу жовтих плям рису та інші.
Пріони – це неклітинні форми життя, що є білковими частинками без нуклеїнової кислоти. Пріони складаються із особливого білка, який існує у вигляді двох форм: нормального білка масою близько 25 400 атомних одиниць маси, та аномального, що відрізняється вторинною структурою і здатний перетворювати нормальний білок на собі подібний. Особливостями пріонів є відсутність власного геному, висока стійкість до температури, ультрафіолету, радіації. Пріони не розпізнаються імунною системою як чужорідні білки і не провокують імунної відповіді. Відкрив пріони в 1982 році американський біохімік Стенлі Прузінер. На сьогодні пріони знайдено в клітинах бактерій, дріжджів і ссавців. Описано понад 10 небезпечних пріонних хвороб тварин й людини: коров'ячий сказ, скрейп овець, губчаста енцефалопатія котячих, фатальне сімейне безсоння, хвороба куру та інші. Від представників інших груп організмів віруси, віроїди та пріони відрізняються відсутністю клітинної будови. Це внутрішньоклітинні паразити. У зовнішньому середовищі вони не виявляють жодних ознак живого. Лише проникнувши в клітини організмів певного виду і взаємодіючи з їхнім апаратом синтезу білка, вірусні частинки виявляють певні ознаки живого, здатність до розмноження. Кожна вірусна частинка складається з оболонки, яка оточує молекулу дезоксирибонуклеїнової кислоти або рибонуклеїнової кислоти. Вірусні нуклеїнові кислоти мають різноманітний вигляд: одно- або дволанцюгових спіралей, які, у свою чергу, бувають лінійними, кільцевими або вторинно скрученими. Молекула нуклеїнової кислоти несе спадкову інформацію про будову вірусної частинки. Розміри вірусних частинок становлять від 15 до кількох сотень, а іноді до 2000 нанометрів. Життєвий цикл вірусів складається з двох фаз – позаклітинної та внутрішньоклітинної. Залежно від структури і хімічного складу оболонки віруси поділяють на прості та складні. У простих вірусів оболонка складається з однотипних білкових утворів, субодиниць, які утворюють спіральні чи багатогранні структури. Прості віруси мають різну форму: паличкоподібну, нитчасту, кулясту тощо. Складні віруси вкриті додатково мембраною, що складається з білків і ліпідів. Ця мембрана розташована над білковою оболонкою і становить собою частину плазматичної мембрани клітини хазяїна. Вона може містити сполуки, які слугують для розпізнавання специфічних рецепторів на мембрані клітини хазяїна і прикріплення до неї вірусної частинки, віруси віспи, гепатиту та інші. Іноді в мембрані вірусу містяться ферменти, які забезпечують синтез вірусних нуклеїнових кислот у клітині хазяїні та деякі інші реакції.
Вірусні частинки здатні тривалий час існувати поза організмом хазяїна і витримувати вплив сонячних променів, низькі або високі температури, а частинки вірусу гепатиту Б – навіть короткочасне кип'ятіння. Вірус поліомієліту у зовнішньому середовищі зберігає здатність до зараження хазяїна впродовж кількох днів, а віспи – багатьох місяців. Більшість вірусів специфічні, вони вражають лише певні типи клітин хазяїна, багатоклітинних організмів чи окремі види одноклітинних організмів. Проникнення в клітину хазяїна починається із взаємодії вірусної частинки з мембраною клітини, на якій розташовані особливі рецепторні ділянки. В оболонці вірусної частинки є особливі білки. Вони розпізнають ці ділянки, що і визначає специфічність вірусу. Якщо ж вірусна частинка приєднується до клітини, на якій немає чутливих до неї рецепторів, то не відбувається і зараження. Усередину клітини хазяїна вірусні частинки потрапляють по-різному. У багатьох складних вірусів мембрани вірусної частинки і клітини зливаються, як у вірусу грипу. Часто вірусна частинка потрапляє всередину клітини у результаті піноцитозу, це властиво вірусу поліомієліту. Більшість вірусів рослин проникає всередину клітин через пошкодження клітинних стінок. Особливий механізм проникнення всередину клітин хазяїна виявлений у вірусів, паразитів бактерій, яких називають бактеріофагами. Частинка бактеріофага являє собою досить складне утворення. Вона складається з розширеної головки, що містить дезоксирибонуклеїнову кислоту, чохлоподібного відростка з порожнім стрижнем усередині, який нагадує розтягнуту пружину, та хвостових ниток. За допомогою цих ниток вірус сполучається з рецепторними ділянками клітини хазяїна і прикріплюється до її поверхні. Потім чохлоподібний відросток скорочується, внаслідок чого стрижень проходить через оболонку бактерії і впорскує вірусну нуклеїнову кислоту усередину клітини, а порожня оболонка бактеріофага залишається назовні. Дякую за увагу. Якщо даний урок вам сподобався, допоміг отримати нові знання з біології та екології і ви маєте бажання підтримати даний контент в просуванні, ставте вподобайку, підписуйтеся на канал та пишіть коментарі. Підтримайте український YouTube.